Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Безрозсудний місяць, розділ дев'ятий. За квартал від пляжу на сорок дев'ятій вулиці стояв занедбаний гараж. Таке місце можна знайти лише в найгірших районах великих міст. Будівля складалась з гофрованого металу на сталевому каркасі, який окислився під дощем і туманом, що піднімався з озера, тож іржа стікала по стінках смугами і збиралась на тротуарах у нерівні калюжі. З одного боку гаража був пустир, з іншого щось схоже на ломбард, де шахраї здавали свої запасні пістолети та ножі за кілька зайвих доларів, коли були скрутні часи. Над одним із гаражних воріт навскіс висіла вицвіла вивіска «Гараж повного місяця». Я в'їхав на гравійну парковку і зупинився за кілька футів від будівлі. Слава Богу, мене не помітили. Пробурмотів я і заглушив двигун. Той зупинився з новою стогнучою нотою. Я вийшов з машини, придивився до будівлі і пішов до неї. Так, у мене немає з собою пістолета, але є скипетр, браслет зі щитами і перстень на правій руці, в якому я накопичив приблизно стільки енергії, скільки людина вдвічі більша за мене зможе вкласти в сильний удар. Під черевиками хрустів гравій, а рідкісне нині осіннє сонце било в очі. Я не знав, чого очікувати всередині, або кого. Підлітки, яких я бачив з темноволосою жінкою напередодні ввечері, досить занудна купка молодих людей, одягнених в імітацію байкерської шкіри. Вони не здаються тими, хто може залякати інших кримінальних авторитетів, як це, вочевидь, робили вуличні вовки. Але, можливо, між ними є якийсь зв'язок. Можливо, темноволоса жінка якось пов'язана з вуличними вовками, а також з молодими людьми, яких я бачив. Як їх називав той хлопчина Біллі? Альфи? Хто ж тоді вони є? Байкери, скаути, головорізи на тренуванні? Звучить безглуздо навіть для мене. А що, якщо ці молоді люди лікантропи, як ті, про яких мені розповідав Боб?
Що, якщо їх якось тренували як молодших членів вуличних вовків, поки вони не стануть повноцінними перевертнями? Це якщо допускати, що банда справжніх байкерів перевертні, а можливо, вони взагалі не мають ніякого відношення до альф. Голова трошки йшла обертом, коли я намагався розібратись з усіма можливими варіантами. Зрештою, набагато краще просто сподіватись, що ця будівля порожня, і що не доведеться мати справу ані з перевертнями, ані з кимось іншим. Я б краще просто там покопався та знайшов щось, що можна принести Мерфі і Дентону. Поряд з великими гаражними воротами були звичайні двері, зачинені. Я спробував їх відчинити, а вони піддались досить легко, тож я зайшов всередину. Вікон не було, а єдине світло проникало через відчинені двері позаду мене. Агов! Покликав я у темряву і спробував роздивитись, але не побачив нічого, окрім тьмяних форм і обрисів, можливо, машини з піднятим капотом та кілька шаф з інструментами. З одного боку можна було побачити тьмяне віддзеркалення скляних вікон, де, скоріш за все, розташувався головний офіс. Я відійшов вбік від дверей, примружився і зачекав, поки очі звикнуть. Почувся тихий звук, ніби шелест одягу. Чорт забирай! Я простягнув руку до плаща та обхопив пальцями скипетр, прислухався та почув звук дихання в кімнаті з декількох джерел у різних напрямках. Чувся звук тупотіння взуття по бетонній підлозі. Я не коп, сказав я темряві. Чомусь з'явилось відчуття, що це треба сказати. Мене звуть Гаррі Дрезден. Я просто хочу поговорити з вуличними вовками. У кімнаті запанувала мертва тиша. Ані рухів, ані дихання, нічого. Я чекав, напружившись, був готовий кинутись навтьоки. Витягни руку, сказав чоловічий голос. І взагалі, тримай їх так, щоб я бачив. Ми чули про твоїх, чарівник. Чули ми і про тебе. Ти з копами в одній компанії. Ну, здається, не ті плітки ти чув.
Уїдливо сказав я. Зараз я граю в парі з Джоннем Марконе. Ти що, не знав? З темряви почулось пирхання. Дідька лисого, просто брехня, Марконе. Ми знаємо, що з тобою відбулось насправді, чаклуне. Господи, хотілося б, щоб поліція була такою ж кмітливою, як і ці нероби. Я теж дещо чув про вас, сказав я. Ви не надто доброзичливі, і що вас можна навіть вважати трохи дивними. Почувся грубий сміх. А як ти думаєш, що про тебе говорять, Дрезден? Так, піднімай руки, щоб я їх бачив. Негайно. Почулось клацання помпового дробовика. Я ковтнув і повільно прибрав руки зі скіпетру, а потім безтурботно виставив обидві руки перед собою долонями догори і потрошку почав підтягувати силу до браслета щита. Я все зробив, сказав я. Вийди туди, де можна буде тебе побачити. Ти тут не наказуєш, прогарчав чоловічий голос. А я так. Я стис зуби і вдихнув. Я просто хочу поговорити. Про що? Я намагався придумати щось правдоподібне, але не дуже люблю брехати, тому і сказав правду. Минулого місяця знайшли кілька мертвих людей. Минулої ночі до них декілька ще додалось. Мені ніхто не відповідав. Я облизав губи і продовжив. Навколо місць вбивств знайшли вовчі сліди. Федерали думають, що хтось використовує зброю з вовчих зубів, щоб порвати жертв. Ви нічого про це не знаєте, вірно? По приміщенні здійнявся шквал бурмотіння. Було чутно з десяток приглушених низьких голосів, можливо, більше. Я раптом відчув, що шлунок кудись впав. Якщо ці люди є нашими вбивцями, якщо саме вони відповідають за смерті минулого місяця, то у мене великі неприємності. А якщо вони справді перевертні, якщо вони вміють перевтілюватись, то приб'ють мене перш ніж я встигну забратись звідси. Я помру, з браслетом чи ні. Довелось придушити наплив паніки і змусити себе не розвертатись і не бігти до дверей. Вбий його, сказав хтось з темряви ліворуч. Жіночий голос, глибокий. У відповідь з темряви навколо пролунав хор, що повторив: Вбий його, вбий його, вбий його. Очі починали пристосовуватись до відсутності світла. Тепер я міг бачити постаті людей. Їхні очі світились, як собачі. Навколо чоловіки і жінки, хоча вік я і не міг визначити. На підлозі ковдри і подушки, складені на піддони. Жіночий голос, який я вже чув, продовжував повторювати: «Вбий його, вбий його, вбий його!» Інші наслідували приклад. Повітря стало щільним і важким від якоїсь енергії, яку я раніше ніколи не відчував. Сила, яка набирала обертів. Прямо переді мною, менш ніж за п'ятнадцять футів, стояв чоловік з дробовиком в руках. «Припиніть!» – прогарчав він, повернувши голову до інших у кімнаті. Я бачив, як енергія зростає, стає напруженішою, готовою до чогось. Боріться з цим! Тримайте їх в собі, чорт забирай! Ви не можете гуляти тут. Копи накинуться на нас з усіх боків. Коли він повернув голову, я кинувся до дверей. По дорозі підняв ліву долоню догори, повернувся до ватажка, того що з рушницею, та прикликав щит. Цей рух викликав несамовите виття інших людей в кімнаті. Вони кинулись до мене, як дюжина істот з одним розумом. Дробовик заревів та виплюнув спалах білого світла, показавши мені напіводягнених або голих чоловіків та жінок. Їхні обличчя були перекошені гримасами шаленої злості. Постріл врізався в щит. Пострілу було недостатньо, щоб зруйнувати захисне поле, але браслет нагрівся і сильно штовхнув мене в стіну. Я спіткнувся, втративши рівновагу. Один з чоловіків, кремезний хлопець з татуюваннями на плечах, став між мною і дверима. Я кинувся на нього. Той розкинув руки, щоб схопити мене, припускаючи, що я спробую оббігти його. Натомість я щосили врізав кулаком в ніс. Сам по собі мій удар не є дуже сильним, але я додав кінетичну енергію, накопичену в кільці. Мій кулак перетворився на таран з кісток та плоті та перетворив ніс чоловіка в криваву кашу. Байкера відкинуло десь на шість футів від мене. Опинившись за дверима, я відчув на спині привітне сонячне тепло і одразу ж кинувся до жучка. Мої довгі ноги швидко покривали відстань. Стій, стій!
Я подивився через плече на лідера і побачив літнього чоловіка з жирним волоссям, що починало сивіти. Він став у дверях обличчям всередину та тримав рушницю поперек тіла та відштовхував людей, які намагались пройти повз нього. Я сів у жучка та встромив ключ у замок запалювання. Машина хрипіла і торохкотіла, але не заводилась. Чорт забирай. Руки тремтіли, але я продовжував намагатися завести машину, використовуючи всі відомі мені трюки, щоб змусити двигун завестись, та одночасно стежив за дверима. Лідер вуличних вовків все ще намагався утримати оскаженілу банду всередині. Вони кричали й вили, але він відштовхував їх, бив дробовиком, як диких собак. М'язи його плечей та спини напружувались. «Паркер!» – закричала одна з них, жінка, яка почала вбивчі викрики. «Ану, пропусти мене!» Він без вагань вдарив її прикладом. Потім Паркер повернув голову до мене, і я зустрівся з його очима. Через мить я пройшов крізь його очі і побачив байкера зсередини. Мене переповнювала лють, жага до м'яса, до полювання. Мені потрібно бігти, вбивати. Я непереможний, нестримний. У мене є сила в руках. Я відчував, як необроблена енергія дикої природи протікає крізь мене, загострюючи мої почуття до тваринної гостроти. Я відчув його емоції як власні. Лють під жорстким контролем, океан, що б'ється об стіну. Ця лють спрямовувалась до мене, до Дрездена, на людину, яка вторглась на його територію, кинула виклик його владі і вивела його людей з-під контролю, наражаючи їх на небезпеку. Я бачив, що він був ватажком лікантропів, вуличних вовків, чоловіків і жінок з розумом і душею звірів, і що він старіє, він вже не такий сильний, як колись. Інші, як та жінка, починають кидати виклик його владі. Сьогоднішні події можуть лишити його лідерства, він цього ніколи не переживе. І якщо Паркеру треба жити, то мені треба померти.
Він повинен убити мене, просто й чітко, і повинен зробити це сам, щоб довести свою силу зграї. І гірше того, він нічогісінько не знав про вбивства, які трапились минулого місяця. А потім момент пройшов, погляд в душу закінчився. Обличчя Паркера було приголомшеним. Він побачив мене так само, як і я його. Я не знаю, що він побачив, коли подивився на мою душу. І, якщо чесно, то і не хочу знати. Я оговтався раніше, ніж він, знову намацав ключі. Жучок кашлянув, завівся, і я виїхав на вулицю, збираючись повернутись до центру міста так швидко, як тільки зможу. Мене трусило всю дорогу, плечі стискались від страху. В голові все ще звучали слова «Вбий його, вбий його». Ті істоти в гаражі не люди. Виглядають тільки, але не є. І вони налякали мене до смерті. На перехресті я розсердився і вдарив рукою по керму. «Довбень, Гаррі!» – сказав я. «Якого хріна ти такий дурень? Якого біса ти там взагалі забув? Ти усвідомлюєш, як близько ці неандертальці підійшли до того, щоб розірвати тебе на шматки?» Я подивився у бічне вікно, на бабусю в діловому костюмі, яка витріщилась на мене, наче на божевільного. Напевно, зі сторони я і справді так виглядав. Я завмер, зробив глибокий вдих і спробував заспокоїтись. Через кілька кварталів я знову почав ясно мислити. Паркер і вуличні вовки не відповідальні за вбивства. Це не робило їх менш небезпечними. Вони лікантропи, про яких мені розповідав Боб. Тепер, здається, я розумію, чому їх боялись. Люди з душами звірів, наділені такою люттю, що здатні перетворитись на тварин, не міняючи жодної клітини свого тіла. Вони жили зграєю, Паркер їхній ватажок. І тупий чарівник кинув виклик його домінуванню. Тож тепер байкер не залишить мене в живих, інакше його вб'ють. І тепер на мене полюють. А ще немає жодної зачіпки щодо вбивств. Можливо, треба виїхати з міста десь на місяць? Я обмірковував цю ідею близько кварталу, а потім похитав головою. Ні, тікати не можна.
Я сам вскочив у цю халепу, тож сам з нею і виплутаюсь. Потрібно залишитись та допомогти Мерфі знайти вбивцю, врятувати чиєсь життя до нового повного місяця. І якщо Паркер хоче мене вбити, він зрозуміє, що вбити повноцінного чаклуна – це не дуже легке завдання. Я стиснув кермо. Якщо дійде до бійки, я вб'ю його. Я знав, що зможу це. Технічно, гадаю, Паркер та його лікантропи не люди. Тож перший закон магії «не вбий» не повинен застосовуватись до них. З юридичної точки зору, я міг би обґрунтувати використання смертоносної магії перед Білою Радою, але не перед собою. Не можна використовувати інструмент для створення життя для того, щоб вбивати. Магія, на відміну від електрики чи нафти, є чимось більшим, ніж просто джерело енергії. Це дійсно велика сила, але в ній також є багато інших речей. Вона ніби виникає з людського серця і душі, а я зараз використовую її дуже грубо та незграбно. Я не знаю, як це вірно пояснити. Просто сподіваюсь, що ви зрозумієте, що у першій посмішці немовляти більше магії, ніж в будь-якій вогняній бурі, яку взагалі може викликати чарівник. Не дозволяйте нікому говорити вам протилежне. Магія починається з твоєї душі, вона є частиною тебе, і не можна сплести закляття, в яке не віриш. А я не хотів вірити, що жорстокість десь глибоко всередині, і тим паче не хотів думати про ту частину мене, яка турбується лише про власну могутність, яка використовує магію на власний розсуд, а все інше шле до біса. В злості теж є сила, в гніві і в похоті, в егоїзмі і в гордості. Я знаю, є в мені якийсь темний куточок, який би насолоджувався використанням магії для вбивства, але потім він попросив би більшого. І я творив би чорну магію. Нею легше користуватись, легше і веселіше, як конструктором Лего. Я припаркував жучка на парковці біля офісу і потер очі. Я не хочу нікого вбивати, Але Паркер та його банда можуть просто не залишити мені вибору. Можливо, мені доведеться багато вбивати, якщо я захочу вижити. Я спробував не надто задумуватись над тим, що це буде за людина, яка виживе. А у процесі можна піднятись до офісу і працювати до кінця робочого дня. Я чекатиму на дзвінок Мерфі, щоб надати їй будь-яку допомогу. Я буду тримати очі та вуха відкритими на випадок, якщо Паркер або хтось з його банди приїде за мною. Більшого, на жаль, я зробити не можу. Я піднявся до кабінету, відчинив його та увімкнув світло. За моїм столом вже сидів джентльмен Джонні Марконе в темно-синьому діловому костюмі, а його здоровенний охоронець, містер Гендрікс, стояв позаду боса. Марконе посміхнувся мені. А, містер Дрезден, вітаю. Нам треба поговорити. Кінець дев'ятого розділу. Дякую за прослуховування. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Почуємось.